Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Келис Ванати тридцять. Це класичний крос-кантрійний велосипед, створений спеціально для жінок. Геометрія алюмінієвої рами К Л Ц розроблена з врахуванням параметрів жіночої статури. Елегантно вигнута верхня труба та привабливі кольори не залишать вас байдужими. Внутрішнє проведення тросів і рубашок створюють чистий та охайний вигляд велосипеда та зменшують ризики їхнього пошкодження. На рамі розміщені кріплення під фляготримачі, крила та багажник. Тож на такому велосипеді ви можете відправитися в подорож або використовувати його для ком'ютингу. Пружинна вилка ес ер Suntour ікс сі і двадцять вісім з ходом сто міліметрів ефективно поглинатиме великі нерівності траси. Трансмісія Shimano три на вісім забезпечить ефективне педалювання за будь-яких умов. Vanity тридцять оснащений механічними дисковими гальмами, які відрізняються ефективною роботою та простотою в обслуговуванні. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів до вашого велосипеда ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд, другий поверх. А для уточнення більш детальних характеристик вам потрібно переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.